Вітаю, ми в об'єктиві і будемо говорити про польсько-український конфлікт. В селі Грушовичі в Польщі двадцять шостого квітня розібрали пам'ятник воїнам УПА, споруджений на місцевому цвинтарі двадцять три роки тому. Пам'ятник зруйнували за дозволом місцевої влади, за їх словами, як нелегально встановлений. Ем зе ес України вже обурилося такими діями поляків і назвали їх відвертою провокацією. А в Міністерстві культури і національної спадщини Польщі заявили, що пам'ятник на могилі повстанців УПА на цвинтарі в селі Грушовичі був встановлений з порушенням чинного польського законодавства. І свою думку з цього приводу сьогодні висловлять депутат міської ради Олег Черняхович. Доброго дня.
Доброго дня.
І е, доктор політичних наук, голова Польського наукового товариства Сергій Рудницький. Доброго дня.
Добрий день.
Отже, панове, як ви вважаєте, чи все-таки мали моральне право е, в Польщі зруйнувати пам'ятник е, повстанцям? Як ви вважаєте, пане Олеже?
Ну, взагалі, Польща позиціонує себе як християнська держава, католицька. Я сам є вірянин католицького приходу нашого, але ну, це, це виходить за межі, за межі взагалі людського розуміння. Плюндрувати могили – це варварство. Вважається у всьому світі і вважаємо ми. І я так думаю, що мають вважати і самі поляки. <clears throat> Чому це відбувається наразі в Польщі, і це вже не поодинокий випадок, плюндрування могил, пам'ятників, встановлених на честь українським воякам в Польщі, відбувається періодично кожен рік. І це відбувається, я так розумію, що з мовчазної згоди керівництва Польщі, провідних політичних партій, духовенства, можливо, ну і, що найгірше, громадськості Польщі. Це ну, не вкладається в голові, тому що наразі в Україні це такого немає. Якщо почнеться ця війна пам'ятників, вони почнуть плюндрувати в Польщі постійно, у нас почнеться відповідь, нічого до чого хорошого це не приведе, і це приведе тільки до такої ескалації стосунків неприязні між нашими народами.
Дякую. Як ви вважаєте, пане Сергію, е, така ситуація, вона є конфліктна, так? І в час, в час війни, коли йде зараз війна в Україні, і Польща, ну, повинна б, напевно, навпаки, руку помічі надавати, а тут навпаки виходить. Як ви вважаєте, чи мали право все-таки моральне і будь-яке інше поляки руйнувати пам'ятники українські?
Ну, важко сказати. Звичайно, я би не чіпав пам'ятників, ну, якби так моя думка особиста, я би не чіпав пам'ятники, які вже встановлені. От, звичайно, що там були проблеми з цим пам'ятником, то там ті, що стосуються того, чи він правильно був встановлений, які там були написи, але би вже залишив його таким, як є. Я не думаю, що це позитивне явище. Те, що стосується війни, ну, це явище багатопланове, і треба пам'ятати про те, що там дійсно Польща – це держава, в якій, ну, там є одна правляча політична сила на сьогоднішній день, це Право і справедливість. І дійсно Право і справедливість не в цьому випадку не зайняло такої позиції, як воно повинно було зайняти, наприклад, на відміну від громадянської платформи. Ем, оце те, що я можу сказати якби на початку. Звичайно, цю тему я би там, ну, говорив трохи в іншому контексті, в такому більш ширшому, тому що пов'язано з акцією «Вісла», але я думаю, що може ми про це будемо говорити. Якщо ж казати про сам пам'ятник, звичайно, явище негативне. Е, Правдою те є те, що я, я не можу погодитись так точно, однозначно про те, що це відбувається постійно, але фактом є те, що протягом останніх років дійсно такі речі відбуваються в Підкарпатському, да.
Ну, нібито аж чотирнадцять разів протягом останніх трьох років в Польщі почали активно знищувати пам'ятники.
Да-да-да, останній, да, в оста, да, в останній час, да, це треба підтвердити, в останній час не в Підкарпатському воєводстві це відбувається, якби насилилися.
То, можливо, користуються ситуацією, що у нас війна і у нас таке відбувається.
Я, я не думаю, що це стосовно стосується війни і чи це стосується напису Польщі. Я думаю, що це пов'язано насамперед з тим, що це дії правих польських організацій, частину з них, яку безпосередньо пов'язано, те, що брала участь в розбірці пам'ятника, не пам'ятаю точної назви, яку безпосередньо пов'язано з Москвою, тому що вони були організаторами одного з таборів, який відбувався в Росії. Відомо, що Росія фінансує праві політичні сили, і одна з польських організацій безпосередньо з Росією пов'язана. Не можна цього теж пов'язувати безпосередньо, але я думаю, що великий відсоток того, що відбувається в цьому плані, пов'язаний з діями Російської Федерації. Це не перший випадок. Досить голосною була ситуація, які, використовуючи в тому числі місцевих поляків і їх звернення стосовно відкриття польської школи в Житомирі, ця інформація потрапила до Москви і вона розглядалася як така, що українська влада не в змозі забезпечити своїх громадян вивчення польської мови і культури. Росія використовує такі речі, і вона, безперечно, зацікавлена в тому, щоб там відбувалися в Польщі, щоб відбувалися антиукраїнські акції. Це безперечно.
Так а як цьому протистояти, ну, от, щоб не відбувалося такого і надалі?
Е,
Що робити потрібно українцям, можливо?
Ну, я, м- мені здається, так дуже багато місця може займає в цій розмові. Мені здається, що треба, ну, попри все, підтримувати польсько-український діалог, постійно відбуває, робити польсько-українські обміни, обміни молоді, висвітлювати ці події в телебаченні, говорити про ті проблеми, які існує, говорити про проблеми міграції, говорити про проблеми польської меншини в Україні, про проблеми української меншини в Польщі і про те, що попри складні часи, тому що зараз, тому що зараз складний час не тільки через те, що в Україні відбувається збройний конфлікт, а й тому, що польсько-українські відносини виходять на інший рівень, викликаний посиленою міграцією українців в Польщі. Українська влада має теж на це реагувати. Тому що е, хочу звернути вашу увагу на такі якби, ну, речі позитивного плану, що, наприклад, в тому ж самому, якщо не помиляюсь, Підкарпатському воєводстві чи в одному з воєводств Польщі, е, архієпископ католицький закликав надавати храми католицькі греко-католицьким священникам для того, щоб відправляти месу українською мовою, тому що багато мігрантів там українських, які хочуть почути українське слово. І в Вроцлаві, що мене здивувало, в державних школах відкрилися для дітей-мігрантів, які не мають ще якби офіційно можливості навчатися, відкрили класи з вивченням української мови. Ну, влада, польська влада йде на зустріч і повинна йти так само, як суспільство. От мені здається, що якщо говорити про просвітницьку роботу, безпосередньо це повинна бути серйозна просвітницька робота і пам'ятати про те, що це не вся Польща, не всі польські організації, не все польське суспільство. За... Да.
Так, я зрозуміла. Але справа в тому, що тут е, цього разу, коли зносили пам'ятник, виправдано було їхньою місцевою владою і дозволено.
Угу.
Чи можна виправдати якось такий вчинок, якщо вже навіть місцева влада каже, там було нелегально встановлено, от тому ми маємо його знести. Можемо виправдовувати?
Це, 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 це відговірки, тому що зносили пам'ятник не, не комунальні служби ніякі, а, зно, а, а, знос, а зносили націоналісти.
Так, до речі, націоналісти польські.
Тобто це вже йде якесь як е, виправдання. Е, мені здається просто, що зараз нема е, контролю над певними силами е, політичними, ну, націоналістичними е, в Польщі, тому вони починають виправдовувати різними там, що там не, не було узгоджено і так далі. У нас е, багато чого теж не узгоджено. У нас в Житомирі мало того, що немає <clears throat> жодне кладовище, немає офіційної назви. До сих пір, скільки ми живемо, при Радянському Союзі не було, і при Україні не, нема жодної назви. І тому е, ми зараз в міській раді ініціюємо, щоб надати офіційні назви нашим кладовищам.
Ось. Е, навіть в такому моменті у нас є певні порушення. А що казати вже про спорудження різноманітних там могил там і так далі, хто це коли узаконював? А тепер поляки кажуть, що нібито вони, українці порушили якесь там польське законодавство. А коли встановлювали пам'ятники, він двадцять, більше двадцяти років стояв, ніхто про це не, не, не бачив і не знав.
двадцять три роки.
Ні, мені здається, що це зараз певне пішли тенденції польські, е, загострення міжнаціональної ситуації в Польщі. Чому це відбувається, я не розумію. Була грамотна, правильна е, формула дуже багато років. Прощаємо і просимо пробачення. І ця формула діяла дуже довго. Польща взагалі виступала як адвокат України на, в Європі. Ми всі е, раділи, що в нас є друг, сусід, який нам допомагає. Ми вважали, що це безкорисно вони нам допомагають. Виявляється, ні. Коли в нас ситуація стала критичною, у нас відбувається війна, у нас є агресор на Сході, то Польща нам задає, надає удар в спину, виходить. Коли там в парламенті приймаються певні резолюції, які взагалі засуджують все патріотичне національне піднесення в Україні, і це підтримують майже всі депутати, це, які несуть представницьку функцію, тобто вони представники громади, їх обирають поляки, і вони тиснуть на кнопочку і голосують за те, що, виявляється, ті, що воювали за незалежність України, то злочинці, то головорізи, а поляки, які воювали за незалежність Польщі в минулому столітті, то, виявляється, герої і ангели. Такого не буває. І не можна так от в історії розставляти отак, чорне-біле мазати отак от. Ті погані, а ті хороші. Тим більше українці ніколи не зазіхали на територію Польщі, на польські землі. А поляки, в них видно фантомні болі, бо болить їм те, що вони колись вважали, що була Річ Посполита, що це були землі польські, вони вважали там креси їхні. І тепер вони, Росія з одної сторони вважає, що Україна – це частина їхніх політичних інтересів і геополітичних, а Польща так само вважає, що це їхня територія, ну, частина України.
Хочуть скористатися ситуацією, так?
Так, так. І виходить, що ми між двома е, е, цими противниками знаходимося зараз. І мені дуже шкода, що, як вважали адвокат, Польща перетворилася на прокурора, який нас тільки звинувачує, нас хочуть ставити в певні рамки. І е, я не знаю, яким чином, е, але, можливо, це е, Уряд наш, президент має розставити всі крапки над «і» і дати зрозуміти нашому західному сусіду, що ми будемо відстоювати свої національні позиції, свої е, геополітичні інтереси, що ми цільна самодостатня держава і ми не будемо грати ні під, ні під яку дуду їхню.
Ось в Інституті національної пам'яті Польщі е, заявили ось днями, що якщо під час е, археологічних розкопок підтвердиться, що все-таки є останки українців на місці цієї могили, зруйнованої в селі Грушовичі, то, можливо, відновлять цей пам'ятник. Як ви вважаєте, чи можуть відновити такий пам'ятник, чи ні? Будь ласка, пане Сергію.
Я хотів сказати про дві речі. Перша річ, я хотів сказати, що сказав пан Олег, я думаю, що це дуже спрощена і схематична позиція. Я не по- не поділяю її, мені здається, що там все набагато складніше, і якби це дуже такі, ну, ну не знаю, я би не розставляв там акценти і не робив би таких висновків. Те, що стосується відновлення, там є така проблема, що там можуть те, що хотіли зруйнувати пам'ятник і якби хотіли знести його остаточно, втрималися перед фактом, що там можуть бути поховані люди. Те, що стосується написів, проблема з написами буде, тому що треба буде з'ясувати, який буде зміст. Там були застереження щодо змісту написів. І до змісту написів польська, якби представники польської влади офіційної мають застереження, тому що там є Рада національної, Рада пам'яті, охорони, боротьби і мучеництва польського народу, яка буде, не, не дозволить вмістити той напис, який на тому пам'ятнику існував, тому що він не може існувати на території Польщі. Натомість інший прийнятий може там виступати, його треба було б узгодити з польською і українською стороною. На жаль, там ситуація виглядає не найкращим чином, тому що такі речі, узгодження, вони довго тривали і вони завжди провокують певні конфлікти. Якщо говорити, наприклад, про останній гучний конфлікт такого плану, то це, звичайно, напис на могилі так званих польських орлят у Львові. Там теж були проблеми і виявилося, що там теж було щось з порушенням вже українського законодавства і української сторони. Такі речі якби бувають дуже болісними. Якщо говорити про, якби, про питання того, що Польща вважає, що це частина української території, я так не думаю. Це може бути якісь красові середовища дуже маргінальні. Якщо би це було так, то той лист був відомий, здається, Росії до Міністерства закордонних справ Польщі чи до президента Польщі про те, щоб поділити Україну на частини. Цього не відбулося. Тобто польське Міністерство закордонних справ і польське суспільство не зреагували на це. Це якби говорити про те, що Польща дивиться на нас як на частину своєї території, а Росія дивиться на нас як на частину своєї території, мені здається, дуже схематично. Натомість треба пам'ятати, Якби, якщо говорити відверто і копати глибше і виходити від яких би усталених речей, які існували, можливо, там десять чи п'ятнадцять чи двадцять років тому назад, то на сьогоднішній день Польща не захоче і не буде нас приєднувати до себе. Натомість, те, що ми знаходимося в сфері впливу Польщі, це безперечно. І я не думаю, що ми самодостатня країна, якщо ми не можемо існувати без польської і європейської підпірки, на жаль. Ну, нам треба визнати, що ми не, не можемо існувати. Це не те, що хоче сказати Росія, що ми країна, яка не відбулася. Ми відбулися, але ми знаходимося в більшому геополітичному організмі, ми знаходимося близько Польщі. Це несе нам певні загрози, так як ми несемо загрози Польщі. Нам треба просто пам'ятати про те, що ми несемо загрози один одному. І про...
А які ми несемо загрози Польщі?
Ми несемо загрози Польщі в той момент, коли ми війдемо в Європейський Союз. Ми можемо заляти всю Європу сільськогосподарською продукцією.
Конкурентно спроможними стати?
Звичайно, да, ні, ми, ми, ми будемо конкурентоспроможними в той момент, коли відкриються кордони. Натомість Польща загрожує нам там, що буде йти відток робочої сили саме в Польщу, і це вже відбувається. І ми якби ті брати, які інколи забирають один в одного іграшки. А в історії це відбувалося, ну якби в нашій польсько-українській історії братам відбувалося так, що брати інколи давали один одному по носі і лилася кров. Якби про це теж треба говорити, але ми не зможемо якби відділитися, і ми не зможемо, так як пан Олег каже, що там частину одного брата поділить інше, а частину поділить другий. Мені здається, що в сучасних геополітичних умовах це просто нереально. Росія може думати про те, що вона захопить частину території. Польщу частину території не буде захоплювати ніколи, тому що це просто недоцільно з економічної точки зору.
Пане Олеже, яка ваша думка з цього приводу?
От.
Повернемося до пам'ятника, зруйнованого в селі Грушовичах. І якщо знайдуть останки українців, можуть відновити. Ви вважаєте, що відновлять все-таки чи ні? Чи не захочуть?
Ну, а плюндрування оцих чотирнадцяти інших е, могил, що там відбулося відновлення? Я не вірю, руйнується не для того, щоб потім відновлювати. Що б там не знайшли, це, це мені здається, що цю тему замнуть, е, якось воно затихне, це все діло, і нічого там відновлювати не буде. А якщо буде відновлено, то, то, то тоді нема ну, логіки в цьому. А логіка тут дуже проста. Відбуваються певні... От, я не казав, що буде захоплення нашої території. Захоплення відбувається по-іншому. Культурним шляхом, Шляхом нав'язування своїх якихось там засадничих моделей. Там. У нас навіть, дивіться, молодь масово виїжджає в Польщу і на заробітки, і на навчання. Там в мене вже є приклади, коли ну, можна дати тільки шану мудрості і виваженій політиці поляків, вони асимілюють дуже швидко. І українець, який має польське коріння, виїжджає туди і там вже стає поляком. У мене навіть є відомі такі е, українці, які мають далеко-далеке польське коріння, виїхали в Польщу на заробітки і тепер не хочуть сюди вертатися, народжують там дітей, яких називають вже там не по-нашому, а по польськими іменами, і вони себе почувають себе там поляками.
Польськими іменами.
Це дуже, з одної сторони, е, ну, з, вважається, що зрадництво, так, зрадив своїй батьківщині, але з іншої сторони, ну, у нас така молодь виховується на таких принципах, що матеріальне, воно закриває трошки такі духовні речі, а цього не має бути.
Пане Олеже, пане Сергію, в рамках висновків, будь ласка, ось е, польський публіцист і громадський діяч, діяч Єжи Гедройць у своїх працях неодноразово наголошував, що без незалежної України ми не матимемо незалежної Польщі. Як ви вважаєте, чи погоджуєтесь ви з цим, з цим висловом? Будь ласка, хто, пане Сергію, яка ваша думка з цього приводу?
Ну, однозначно, якби це відомо, польське суспільство усвідомлюється, там є навіть більше того, там розуміють, що якщо не буде України, то через десять років чи двадцять не буде Польщі. Це вже було.
Тому Польщі навпаки мало б бути б вигідно, щоб Україна була
Ні, ну це, це, це їй вигідно. Я не знаю тезу, яку ви приймаєте про те, що Польща якби зараз поміняла свою якби стратегічну політику. Мені здається, що вона неправильна. Польща не змінила стратегічної політики стосовно України. Можуть бути різні політичні сили. Стратегічна мета, да, ну, ну, стратегічна мета польського суспільства, польського уряду, вона залишилась відносно України такою самою.
націоналіст, націоналісти польські.
Там можуть бути різні коливання в різні сторони, але якби такого принципового повернення його нема і не може бути, тому що <clears throat> Польщу від Росії якби, ну, захищає Україна. Україна знаходиться тією так званою фронтірною країною, яка знаходиться між Росією і Польщею. Це розуміють всі абсолютно. Я не знаю, чи хтось в польському суспільстві цього не усвідомлює, не розуміє того, що якщо буде те саме, що було в тридцять дев'ятому році, то якби це воно затягнеться вже набагато довше, що Путін же ж не скриває своєї мети стратегічної.
Я дякую. Будь ласка, кілька слів закінчуємо з цього приводу.
Ну, а, а я навпаки бачу, що е, помінялася риторика, зовсім помінялася риторика поляків. Навіть це перший рік, коли е, керівництво Польщі проігнорувало заходи щодо операції «Вісла». Тобто формула, яку вже, про яку я говорив, що прощаємо і просимо пробачення, вона в Польщі не діє. Вони не пробачають нас, а тільки від нас чекають пробачення.
Дякую, що були з нами. Дякую вам, що завітали до нас у гості. Я нагадаю глядачам, що у студії був е, депутат міської ради Олег Черняхович та Сергій Рудницький, доктор політичних наук. На все добре.